Зараз мало деталей. Чому? Тому що ми в процесі. Ми взялися дуже активно за цей проект. Чому? Тому що є державна програма. Нещодавно був, відповідно, конгрес, який присвячувався, президія конгресу засідала, присвячувалася якраз темі дітей, присвячувався даний конгрес. Напрацьовано певні, будуть напрацьовані певні рухи щодо реалізації тої політики, яку формує Міністерство соціальної політики, Державна служба у справах дітей. Головний посил в тому, ми повинні відійти від наратива, який у нас зараз існує. Діти повинні виховуватися в сім'ї. Оце головний посил. Тобто інтернати, тобто будинки дитини так звані і так далі, вони повинні бути трансформовані в інші форми е- соціальної підтримки. А що стосується безпосередньо Кременчуцького будинку, де, давайте вже будемо говорити там, де перебувають діти. Нам треба зараз зробити швидко ремонт укриття для того, щоб відповідно він відповідав умовам безпеки. Є певні зауваження від служби, Державної служби надзвичайних ситуацій, ми врахуємо це все в проєкті. Зараз ми швиденько це все акумулюємо, робимо, скручуємо до кучі для того, щоб до кінця цього року ми завершили ремонт укриття. До кінця цього року можна сказати, що буде, я буду робити все можливе, щоб там було відремонтоване укриття.
На цей час перебуватимуть діти де?
Ми будемо дивитися по ситуації. Якщо буде потрібне відселення, ми будемо це робити. У нас є відповідна локація. Місто, місто знайшло цю локацію для того, щоб можна, діти були безпечно і, ну, безпечно знаходились в безпечних умовах і е, не заважало, ремонт не заважав їхньому перебуванню. Е, це м, дитяча лікарня, там є певні, ну, там є умови для того, щоб це все зробити. На сьогоднішній день
Тобто ми не можемо поки констатувати, що вони туди таки приїдуть, чи можемо?
я ще не, ні, ще ніхто нікуди не їде, ще всі знаходяться на місцях. У випадку, якщо буде заважати виховному процесу, звісно, що ми знайдемо ці можливості. Є варіант, звісно, поїхати в Волинь. Ну, але це треба з усім колективом забрати дітей, колектив і везти в Волинь. Ну, це трошки, трошки для всіх буде не, не, не дуже.